Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо в інстаграмі дивитися а, старі історії або історії, які ми вже з вами дивилися. І давайте для цього перейдемо до інстаграму і уявимо, що ми, наприклад, а, подивилися якісь історії а, якогось каналу, та потім, коли ми подивилися абсолютно всі, вони в нас перетворюються, як ми бачимо, із красного а, кола до сірого такого або білого. І коли ви оновлюєте, якщо у вас дуже великий список, наприклад, людей, на яких ви підписані, і ви маєте дуже багато історій, то коли ми з вами оновимо нашу сторінку, як ми бачимо, ці всі переглянуті історії йдуть до самого кінця. Тобто, що вам потрібно зробити, це пролистати аж до самого кінця. А якщо у вас дуже багато, знову ж таки, підписок, які у вас є. А, і далі, знову ж таки, ви зможете побачити саме ті сірі а, історії, які ви переглянули. А також ви можете піти до саме м, пошуку і пошукати саме той аккаунт, наприклад, який ви хочете знайти, і тут ви також зможете переглянути саме їх а, історії. І ось так от ми можемо зробити це дуже просто та швидко в інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.
Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me.